Сьогодні робимо демонтаж і монтаж руля на Volkswagen Golf 7 покоління. Встановлюємо кермо з Volkswagen 8 покоління з сенсорними вже кнопками. І зіштовхнулися з такою, ну, це не проблема, це більше всього так технічний момент, що вона, сама подушка безпеки дуже складно знімається. Ось дві пружиночки, які йде з одної і з іншої сторони. Ось отвори для того, щоб до них дотягнутися. Тобто ми беремо плоску викрутку і так як ця пружинка плотно до стінки прилягає, треба викруткою зайти між стінкою і пружинкою і потім зробити натискання. Тобто, коли ви натискаєте, вона звільняється тільки таким способом. Тобто дивіться, щоб от викрутка була нормальна. Ми свою трошки зламали, але нічого страшного. І тоді можна буде її звільнити. Та звільняється вона з двох сторін, зліва і справа, тобто від руля. І таким чином ми вивільняємо, знімаємо шлейф, відключаємо ще один роз'єм і викручуємо потім центральне кріплення самого керма. Викручуємо кріплення зірочкою М12, знімаємо кермо. Обов'язково робимо помітки, як воно встановлено було, і ставимо інше. По позначці наносимо різьбовий герметик і фіксуємо. Нову подушечку підключаємо до роз'єма і також само її потім фіксуємо. Якщо немає кому допомогти, просто фіксуємо його колінами і затягуємо. Підключаємо подушку, підключаємо клеми і дивимося на працездатність самої системи. Оцей роз'єм, його перед тим як ставити, його треба розфіксувати. Тільки після цього можна буде його від'єднати. Тобто ми розфіксовуємо, тепер зафіксовуємо.
Встановили і білим фіксатором пломбуємо роз'єм, щоб він не від'єднався. Подушка встановлена, і тепер робимо перевірку на працездатність. Так, кнопочки перевірили. Приємний такий дотик. І йде супровід такий, наче як вібрація, наче як ти натискаєш кнопочку. Тобто клацання самої кнопочки немає, але от супровід йде. Ну, тоді встановлюємо і фіксуємо подушечку. Ну, знімаємо. Все. Заміна зроблена.